Ага, Льова, здався. Вони приїхали к нам по обміну, і тепер ми щасливі е, тим, що в нас в експозиції є такі рідкі кошенята. Левеня Льова і ягуарчик Кактус, тому що якщо ви спробуєте його погладити, то ви зрозумієте, чому він кактус. Він такий досить колючий на ощупь. Вони приблизно одного віку, народилися в началі липня. Вони дружать між собою, граються. Причому, хоч левеня і більше за розміром, але у кактуса такий характер, що він в іграх не поступається, навіть іноді перемагає льову, тому що він такий напористий, в нього характер такого справжнього бійця. Вон якраз він біжить. Іди сюди, малиш. Ага, то, що я вам казав, пішов атакувати льову. З молочної потихеньку вже переходять на м'ясну дієту. Вони хижаки, будуть їсти м'ясо дієтичне, це в тому числі курятина, крольчатина, але потрохи переходити і на говядину, плюс добавки для того, щоб вони росли здоровими, це і вітаміни, і мінерали, там кальцій, і все інше, інше, інше.